Говоримо про те, як позбутись безсоння та неспокою, а саме про гігієну сну, про всі ті необхідні умови, що забезпечать нам дійсно якісний, здоровий сон. Привіт, я Анна Крайлюк, психологиня, психотерапевтиня, PhD та авторка цього каналу. Отже, для того, щоб наш сон був дійсно здоровим, дуже важливо, щоб в нашій спальній кімнаті була абсолютна темрява. Для цього, якщо ви живете там не в сільській місцевості, а в місті, важливо, щоб у вас були блекаут-штори. Вони є різної плотності, в ідеалі максимальної, для того, щоб все те світло, яке є ввечері, вночі, на вулиці, всі ті ліхтарі, місяць, зорі, все, що світить, щоб воно не потрапляло на вашу сітківку ока. Ввечері має бути тільки жовте освітлення в квартирі, будинку. Тобто білі лампочки ми не використовуємо в вечірній час. В ідеалі освітлення, крім того, що жовте, має бути не яскраве. Тобто можете використовувати щось на кшталт торшерних ламп, тобто таке якби віддалене світло, майже що свічки. Важливо, щоб в вечірній час ви не користувалися голубими екранами на телефонах, комп'ютерах, планшетах і так далі. Для цього ви маєте зробити налаштування жовтого світла у вечірній час, яке автоматично буде перемикатись. Тобто вдень воно є достатньо білим, а на вечір воно змінюється на жовте. В ідеалі за годину до сну взагалі не потрібно користуватись ніякими екранами, а замінити їх на якусь нову корисну звичку, на кшталт читати книгу чи ще щось, що ви любите робити. В спальні має бути свіже повітря, тобто це може бути провітрювання кімнати перед сном, або ж там бризер та інші речі, які роблять провітрення спальної кімнати. Також має бути достатній рівень вологості, там 50-60%, тому зволожувач повітря теж чудово, теж потрібно. В спальні має бути тихо. Якщо там у вас не тихий район, то необхідно використовувати беруші.
Зрозуміло, що зараз у нас війна, обстріли, тому якщо ви живете не одні, то ви можете чергуватись. Типу, сьогодні я сплю в берушах, <laughs> завтра чоловік спить в берушах. Тобто хтось, звичайно, залишається на контролі і контролює питання безпеки. Та взагалі обстрілів і реакцію на них. Також важливим є мати якусь фізичну активність протягом дня. В ідеалі на свіжому повітрі. Наприклад, якщо ви не маєте ніякого спорту, ви можете прогулятися ввечері на свіжому повітрі. Це буде теж дуже добре впливати на якість вашого сну. Вранці або в першій половині дня потрібно, щоб на сітківку ока потрапило сонячне світло. Ну, це не те, що прям дивитись на сонце, але так, наче як трошки туди потрапити під сонячне проміння. Ну, коли воно є, зрозуміло, якщо ми не маємо сонця, ну, то його <laughs> немає. Але якщо воно є, то важливо все-таки побувати на вулиці в першій половині дня. Тому що там, коли сонячне світло потрапляє на сітківку ока, воно активує ті гормони, які є протилежними мелатоніну, і важливо, щоб <clears throat> був цей циркадний ритм, забезпечити нам і активацію сітківки, і на вечірній час, <laughs> скажімо так, її дезактивацію, якось так. Ну, точніше, не її дезактивацію, а дезактивацію світла, яке потрапляє на сітківку ока. Закрутила, sorry. <clears throat> Важливо повечеряти за 2-3 години до сну, тобто, щоб якось не заважати своєму тілу спати, тобто їжа вже має бути переварена до сну. Також важливо обмежити вживання кофеїну. В ідеалі до 14 години ви п'єте каву, і також важливе дозування. Тобто, якщо ви за день випиваєте дуже багато кави, це теж буде впливати на сон. Тобто необхідно потестувати і підібрати ту дозу кофеїну, яка не впливає негативно на ваш сон. Для деяких людей допоміжним в процесі засинання може бути білий шум. Просто гуглите на ютубі білий шум. Хтось засинає під якусь музику, типу ambient, чи якісь там, коли хтось говорить. Теж, в принципі, окей, просто налаштуйте так, щоб ви не спали всю ніч з цим шумом, тобто тільки на період засинання.
Так, далі. Перед сном ви можете користуватися технікою м'язової релаксації. Це як аудіорелаксації, які, ну, скажімо так, хтось говорить, що зараз там тепліє, розслабляється ваша рука, вона стає теплою та розслабленою і так далі. Проходиться по всьому тілу, і таким чином ми можемо розслабити тіло. <clears throat> Або ж така йогівська вправа, коли ми спочатку напружуємо всі м'язи, максимально тримаємо, тримаємо, тримаємо напругу, а потім розслаблюємо. І разом з тим розслабленням ми їх ще більше розслабили, ніж вони були до того. Також ви можете тестувати, пробувати використовувати ефірні олії, наприклад, лаванда або інші заспокійливі ефірні олії, які вам подобаються. Також спробуйте попити магній в вечірній час. <clears throat> Тому що зазвичай ми маємо таку трохи недостачу в магнію, і він має такий ефект, як розслаблення м'язів та нервової системи. Тому прийом магнію ввечері теж може бути допоміжним. Також, як варіант, мелатонін на ніч, ну, такий ефект, наче доведений, наче не доведений, але багатьом допомагає. Це все з приводу здорового сну. Насправді досить багато необхідно всього зробити, щоб мати той здоровий сон. Але одного разу налагодивши таку здорову рутину, в результаті ви отримаєте класне, якісне відновлення, а це дуже важливо для нашої нервової системи та всіх решти систем. Ось, дякую вам за увагу, за лайк, підписку, коментар, репост. І бережіть себе. Пока-пока!